Добрий вечір всім, добрий вечір. Давайте я почну. Я представлю себе трохи, да, я американець, мене звуть Колін. І через те, що українцям якось важко вимовляти моє ім'я, українізували його і часто кличуть мене дебіл. Ну. Мене прізвище Кубік. Дійсно є, це не смішно. І зараз осінь, але скоро буде зима. І я люблю зиму, тому що якщо я падаю в снігу, я не кочусь, бо я кубик. Мені 28 років, мама думає, що мені десь 10 років. Коли дивимось фільм, і там показує цей статевий акт. Англійською буде секс. Вона каже: "Закрий очі, закрий очі". Коротше, стало дуже важко з нею дивитися порно. Ми не перестали. Не перестали, але це такий сімейний виклик в нас. Володимир Великий. Знаєте його? Да, знаєте. Знаєте, просто я про нього читав трохи, і я знав, що він хрестив Україну, але перед тим, як вибрав християнство, він теж, типу, досліджував іслам, досліджував юдаїзм, а потім нарешті вибрав християнство через те, що він хотів їсти сало. Такий прикол. Історичний факт. Я трохи знаю історію. Якби я був пташкою, я би хотів бути вороною. Тому що, ну, я читав про них, що вони дуже розумні. Дуже розумні. Я читав, що ворона така ж розумна, як 7-річна дитина або 14-річний циган. І я ще читав, що, типу, можна навчити їх багато робити, можна навчити їх прибирати за вами, можна навчити навіть красти гроші в інших людей. То я нарешті звільню свого цигана. Ні, я куплю ворону. Цього тижня я куплю ворону. І, до речі, це, типу, порада для вас. Я куплю ворону там в розетці, я бачив, можна купити ворону. Можна купити. І там є знижка цього тижня 25% за промокод ЗАЛУПА.
Дуже раджу. Дякую. Але Україна розвивається. Розвивається. І я незважаючи на те, що на все, що відбувається, розвивається. І нещодавно дитина циган, я про циганів якось сьогодні. Нещодавно дитина циган підійшла до мене на вулиці, попросив пару гривень, я кажу, немає готівки, а потім витягнув із кишені термінал. І я думаю, окей. А потім я, типу, збираюсь дати якусь милостиню, і він питає, бонусну карту маєте? І не було, але я оформив, бо там дуже гарний кешбек. Дуже гарний кешбек. Я люблю українську кухню, наприклад, суші. Ні, я найбільше люблю голубців. Я люблю голубці, але я раніше дуже боявся їсти голубці, бо я думав, що роблять із голубів. Коротше, в мене дві сестри. У мене дві сестри, старші за мене на 2 роки і на 5 років. І було дуже важко з ними в дитинстві, бо вони постійно сварилися. Постійно сварилися. Одна сестра підходить до мене і каже, твоя сестра сука. Я кажу, добре, добре, я зрозумів. А другий день інша сестра підходить до мене і каже, твоя сестра сука. Я кажу, я знаю, я вже чув. Я знаю, я знаю. Коротше, вдома у нас 3 суки, але одна з милими лапами. Не собака, просто така хвороба. І я пам'ятаю, коли мені було 10 років, через сестер я дізнався свою сексуальність, сексуальну орієнтацію. Не через них безпосередньо. Слава Богу. Але я, типу, ну я не знав. Мені було 10 років. Що я знав? Я нічого не знав. Просто хлопці в школі постійно казали, Колін, ти підер, Колін, ти хуєсос. Іноді з'єднали, Колін, ти підер, хуєсос. Ну, мені 10 років. Я не знаю, що це означає. То я шукаю в цей www, там в інтернеті, підер хуєсос. І я не люблю читати, то одразу в зображення.
І, коротше, я пам'ятаю цей день, 18 березня 2005 року, коли сестри привезли додому своїх подружок. У мене був стояк на 6 годин 30 хвилин 15 секунд. Але це вже то добре, я вже розумію свою орієнтацію, все добре, але це інша проблема. Це інша проблема. І що це робити? Я знаю, що ці дівчата, подружки сестер, спричинили цю проблему, то вони мають вирішити цю проблему. Але мені 10 років, їм 15 років, не було сміливості підходити до них, вирішити це питання. Не було сміливості. Мені 10 років. Зараз мені 25 років, легко можу підійти до 15-річної дівчини. Легко. Легко. Але я розумний, то того не роблю. Я зараз читаю книжку про технологію в майбутньому. І трохи лякає мене те, що майбутнє буде. І там автор пише, типу, в майбутньому, типу, будуть екрани скрізь. Будуть показувати там, навіть на нашій їжі будуть екрани, буде показувати, скільки там калорій в їжі. Жодного американця не схудне. Америка. Не схудне. І він пише, типу, коли вам буде самотньо, просто включіть стіну і організуйте вечірку з іншими самотніми людьми по всьому світу. І я думаю, як це буде виглядати. Мені самотньо, включу стіну, і там з'явиться якийсь самотній китаєць, дрочить на мою стіну. А ну уявіть це. Уявляєте? Закривайте очі. Там самотній китаєць дрочить, там самотній китаєць дрочить, там самотній китаєць дрочить. І там, якщо пощастило, на стелі самотній китаєць дрочить. Цього майбутнього не хочу. Але й трохи хочу. Про технологію завжди, типу, на перше побачення беру дівчину в VR. Знаєте VR? Беру дівчину на VR на перше побачення. Коротше, я беру дівчину в Верховну Раду. Не, ми ходимо в цей VR, завжди граємо в цей Mortal Kombat. Я дуже гарно її відпиздую.
Бо, ну, знаєте, я хочу показати, на що я спроможний. Що я можу захистити її. Типа, таке. Ні, я ні разу не ходив. Ні, один раз ходив на VR, і це було в Україні. Не було дуже цікаво, там була тільки одна гра, назвалася «Американська мрія». Не дуже цікаво, там просто живеш звичайним американським життям, ходиш в школу, тримаєш автомат. Америка. Америка. Нещодавно ходив в баню, лазню. Лазню. Я ходив в лазню. Я просто хвилююсь за мову. Да, я, коротше, нещодавно ходив в лазанью. І лазня – це дуже класний досвід. Але я пам'ятаю, перший раз десь 8 років тому мій друг запросив мене в лазню. І я, ну, взагалі не знав, що це таке. Я питаю, що це таке. Він пояснює, але я ще не розумію. І він каже, ну, простими словами. Ну, ти, ще 5 хлопців голих, гаряча коробка, потієш. Я кажу, о, давай, запиши мене. Але цей раз, коли я нещодавно ходив в лазню, це перший раз, коли оце був, виник Олег. І один хлопець, він б'є мене по спині, б'є мене по ногах, б'є мене по жопі і питає, як тобі. І тут виникає якась дилема, бо з одного боку мені приємно, а з іншого боку мені приємно. І я не знаю, що сказати, я починаю паникувати і кажу, давай глибше. Коротше, рекомендую лазанью українську. Лесбійкам легше в Україні, ніж геям, як на мене. Тому що, дівчата, ви можете триматися за руку, ви можете на вулиці навіть цілуватися. Хлопці не можуть виражати свою любов на вулиці, але можуть, просто катаються разом на самокаті. Я нещодавно бачив двох хлопців, катались разом. І я не хочу, типу, таке припущення зробити, але вони каталися тільки по бруківці. Так, питання до вас. Чути мій акцент, ви чуєте? Брешете. Чути, чути. Бо просто є моменти, коли в мене акцент дуже сильний. Наприклад, коли ТЦК підходить.
Я дуже по-американськи говорю тоді. Так, це все від мене. Дуже вам дякую. Гарного вам життя. Все, до побачення.